Всім привіт! У нас почалася справжня осінь. <laughs> Ну, вже якби і пора ж, да, вже кінець жовтня. У нас постійно дощі. Сонечко дуже рідко появляється, можна сказати, його взагалі нема. От, зараз, що там, хтось їде на машині. Зараз ми вийшли на вулицю поробити кое-які справи, нам треба попідрізати кущики.
Мам.
Почали підрізати кущики. Стоп!
Стой, от угла смотри перед собой.
А, гля!
Корінь.
Что я нашла?
Оце да!
Мислята.
Так ля, які мокрі, клас!
Да, их там семья.
Ля,
Мислята.
міслята, а он <laughs> місля, он який манесенький, ля.
А вот еще.
Это птица рядом.
А от. Єгорка, ти бачив грибочки?
Вот еще вот. Вот еще, глянь, вот.
Да!
Ля, прямо у нас он під соснами. <laughs>
Це надо в ліс їхати, там ще більше буде.
О, о,
Вот и я говорю, надо ехать.
Не, мамонька.
красота.
Мама, мамонька.
А вот тут ще є.
Оце, коротше, знахідка. Ну що, треба їхати в ліс дивитися. Може, вже там повилазили. Так ви бачили, вони такі маленькі, такі всі слізнявенькі такі. Такі, знаєте, ну такі ж воно видно, що тільки-тільки вилізли. Щас іще вам покажу. Блін, клас. Гляньте. Блін, я в захваті. Надо ще подивитися, ну ми так вроді подивились, нема. Оце прям яке чудо природи, бачите? Це у нас тут такі голки. І оце в нас тут повилазило. Ну, більш нема, звісно. Це було б дуже дивно, якщо б іще було. <laughs> Нема. У нас отам іще є. Ну, там вряд ли є. Ми, до речі, привели в порядок оці от кустики. Ну, це так ще. Там далі ще треба буде теж наводити порядок. Це пилочку тут забули, підрізали.
Ну тут я, до речі, якщо там я знаходила один маслюк раніше, то тут взагалі під цими соснами я взагалі ніколи нічого не знаходила. Чим вам не ліс, да? Ліс вдома. <laughs> Ну тут нема. Класно. Ще помідорчики наші тримаються. Ой, а що це таке? Ой-ой-ой, трошки, бачите. Там уже той можна зірвати. А це нам оце ще треба повиривати, тому що воно все стоїть, поки руки ще не дійшли. А ось салатик. Росте. Хе-хе. Красота. Нашого Сьоміка <laughs> класика жанра. Я його тільки беру на ручки, а він хопа і заліз от сюди до мене наверх. Йому дуже подобається отак от залазить. Він потім, я то з ним хожу, він <laughs> отак от сидить, <laughs> ще хвіст цей <laughs> спригнув. Ну нічого страшного, він уже не один раз так пригав, так що все хорошо. Да, Сьомка? Сьомочка. Сьомочка, іди, мій зайчик. Мій масенький. Сьомка. Сьомочка. У нас, до речі, на днях, зараз розкажу, загубився табік, самий манесенький, і сніжиночка. І їх не було 2 дні. От. А потім був такий дощ сильний. І думаю, ні, не може такого бути, щоб з ними щось случилось. Думаю, ну не дай Бог, ще лисиця бігала, тому що вона там бігала і вже курку з'їла. Валяється там куча пір'я там біля другого будинку. От, я думаю, ні, не може такого бути, щоб їх з'їли. Думаю, я їх знайду, піду шукати. Я пішла, коротше, туди на самий крайній будинок нашої вулиці. Кричу, кричу, кажу, <laughs> кажу, табік, табік. І вони вилазять за сніжинку, такі мокрі, страшні, голодні вилазять. Я ж кажу, що тоді такий дощ був. Трусяться страшне. Я ото їх забрала і перенесла. Думаю, слава Богу, що я хоч пішла пошукала. Ну це, що я раніше не йшла, тому що це ж вихідні, а вони коли вихідні, вони ж розбігаються хто куди. То що люди приїжджають, їх годують. От. А це всі вернулися, а тих двох нема. І це ж, виходить, пройшла неділя, в понеділок я пішла, вже думаю, ну що ж, треба шукати. І це, слава Богу, знайшла.
Ми, до речі, з Єгором Богданом тут навели порядок. Ну, порядок — це м'яко сказано. Я зараз маю на увазі те, що ми іграшки всі поприбирали, вони тут у нас валялись. Отут біля будиночку цього дитячого також. Оце ми все попрятали. Ось, я таке, знаєте, залишила саме ходове. От, а потім вже як буде зима, ну, ми вже далі вже поприбираємо. А тут і машинки були, і самокати, і трактори, і все, що хочеш. От, а тепер нормально, нічого не мокне під дощем, тому що дощі ж почалися, ми почали прибирати.
Это пойди.
Бачите, вже яка в нас погодка. Все посипається вже скоро. І в нас нарешті появиться багато роботи. <laughs> Мені вже хочеться вже це все листя поприбирати, тому що це як воно це все лежить не туди, не сюди.
Мама, я. Моя.
Що це ти знайшов?
А три, а три, а три.
Як відкрить?
Да.
Ну, відкрить, там вода якась є. Можеш вилити ту воду.
Да вот мы.
Це бутилочка якась з водою.
На это матрику.
Ні, отуда вилий і все. Не треба туди, в друге місто виливати.
Макана. Макана.
А ще, до речі, до нас сьогодні приходив новий кіт.
Макана.
Такий, як чорний, от у нас є сірий такий великий. Оце точно такий, ну, теж така шия здорова, тільки він біло-рижий був. Коротше, ми зібралися, <laughs> приїхали в ліс, ну лучше б ми не їхали. Грибів нема. Ну, ладно, це одне. Друге, що я хочу вам показати. Гляньте, що я знайшла. Шишечка, дивіться, і на ній он проросли грибочки. Класно. <laughs> Я ще такого не бачила. Дивіться, як воно цікаво виглядає. Прикольно, що такі манюні-манюні. У мене просто камера не фокусується. Красота. Ну, зараз домой поїдемо. Приїхали зря. От такі поганки і більш нічого нема. Зато вдома виросло. <laughs> От, бачите? Цей ліс просто знущається над нами.
Ма, еще меня нашу.
Отаке всяке є багато.
Ма, сам, сам, сам.
І все.
Ма, сам, сам, сам.
От, бачите? Просто плантації. Тільки не того, що надо. От що це за гриби? Що це таке? Де нормальні? <laughs> Я оце взагалі оцих всяких таких от з пластинками, я їх дуже боюсь.
Фу, иди. Я боюсь.
Ми беремо тільки ті, що знаємо. А таке всяке стрьомне, то ну його.
Баба.
Баба теж десь там. Оце в нас, типа, молодий, оце старий ліс. Ну, коротше, не в тому, не в тому нічого немає. Можна було і не їхати.
Не, не надо.
Я так чогось і подумала.
Ма, ма, баран.
От поганки, да.
Не, мама.
Я не знаю, що треба цьому лісові. І волого, і холодно, і тепло, і як хочеш. А урожаю нема.
Ой, а хочеться грибочка. Хочеться маслят позбирати. І ми дивимось там інше відео, трошки там, де, ну, Миргородський район, там трохи вище, Гадяцький район, там люди активно збирають.
Синий гусени. Синий
І білі, і польські, і які хочеш. А оце у нас в Кременчуцькому районі, ну, <laughs> щось печально.
Не, баба.
Печально все.
Мама.
А ось іще грибочки у нас виросли. Ну, це таке поганки. Таке всяке. Такого у лісі добра. Повно, просто повно. Так. Зараз буду займатися цією от свинкою. <laughs> Ну, свинкою ні. Та хочу, що це ж, кажу, видрать. Щоб воно тут не було. Ну, вже ж, все вже. Зараз бистренько це зроблю. Та будемо, може, ще щось. Може, підемо з Єгором трошки пройдемося по вулиці. Вигребли отут листя. Щось вони, знаєте, оці цибулинки оголилися прям дуже. Оці. Ну, то знаєте, може їх треба, типа, замульчувати ще чимось. Тому що ми ці висохші поприбирали, може тут треба ще чимось їх прикрити. А в тому році я навіть не дивилася, як воно тут все було. Воно було тут все в листьові, в такому прям дуже такий шар був, такий листя тут взагалі по всій ділянці був. І може оце із-за цього вони так добре зберіглись. От, а тепер я це все прибрала, ну, то я ще подумаю потім, що тут робити з цим всім. Я там трошки прибрали, коти розгулялися прям сьогодні. Капець. Їм сьогодні, то що вони холодно, вони там сидять, всі скупчились. А сьогодні прям гуляки-гуляки. Ну це прямо це, от що це таке? Кішечка. Ай, Корій. Куда? Як я й казала, ми з Єгором поїхали гуляти. Ми вже довгенько вже товчемося на вулиці, вже скоро будемо заходити. Хотіла вам познімати білку, як вона тут пригала. У нас взагалі дуже багато білок тут на нашій вулиці. Дуже таких прям пухнастих, таких гарних.
Что? Папа, хлеб.
От. Розворачуємося?
Не, пипи хлеб.
Там, де хліб?
Да.
Хорошо.
А я тут крону.
<laughs> Єгор щось придумав там своє. І, коротше, коти, оці дорослі,
Пойдет.
Бібі, Орі, вони їх їдять.
Нет,
Вони неодноразово їх ловили і їли. І навіть так, що не успівали навіть ми забрати, тому що вже прям, ну, конкретно вже вони так їх пожували. Та це такі охотники в нас коти. Ми доїхали до каштанів. Іноді так дивуюсь, коли це була тут пожежа, яке все було прям згоріле, тут нічого живого не було. І як воно все виросло. Трава вже прям така зелена. Класно.
А вон дорожка, бачите, через якою можна ходити. Це можна одразу туди, там у нас центр села, трошки далі. Це там можна швидко добратися. Ну, я тут ходила раніше ще до пожежі в тому році. Ну, тут опасненько, тут кліщей можна дуже багато назбирати. Сонечко сьогодні радує прям нас. На вуличці воно ж класно. Тепло, хочеться гуляти. Єгорка, йдемо?
Нет, я еще.
Бери трошки каштанів та підемо. Он знову літак гуде. Собака сразу гавкає. Ми це, знаєте, орієнтуємося, собаки гавкають, значить, десь шахеди. Де? Полетів? Я не бачу його, Єгор.
И вот.
Там сонце світить, я не бачу, Єгорка.
Есть.
Я б ще що включила, показати он наших пухнастиків. Оце у них тут улюблене місто. Це коли сонечко, вони тут лягають і всі лежать. Да? Хто нам от тут огірки ми садили отут, хто їх тут поїв? Вірніше, не поїв, а нарушили вони нам.
Может, 10 тройки.
То, що лазили тут, гралися, як хотіли, кублилися тут, таке робили.
Ма.
Що страшне. Ну, все одно ми тут невеликий урожайчик зібрали теж. Кушали і навіть на семена ще відложили. Взагалі, на наступний рік ми плануємо насіння не купляти, а тільки те, що в нас вже від, ну, мало того, що у нас залишилось ще, і що ми назбирали з наших помідорчиків і всього-всього іншого.
Ма, я есть. Мам.